Як постало королівство людей Рохан і хто став першим королем цього королівства? Коли ми читали «Володар перснів», то там вже існував Рохан на карті, але невеликий період часу назад такого королівства там ще не було. Тож давайте у цьому відео я розкажу вам про те, яким чином було сформовано королівство людей-вершників. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Якщо вам подобається моє відео і це відео, то поставте лайк, нагадую вам, і залиште свій коментар. Можете щось позитивне сказати, ну, скажіть свою думку у коментарях. І також перевірте обов'язково підписку на мій канал. Якщо ви дивитеся моє відео, то а, я буду вам вдячна за підписку. І також окремо дякую ще тим, хто скидує свої донати. Це підтримує мене і мою роботу. Тож, якщо ви захочете, у вас буде таке бажання, у вас будуть гроші підтримати мене, то ви можете знайти посилання на мою монобанку у описі під відео. Ну що, повертаємося тепер до Рохану. У дві тисячі чотириста вісімдесят дев'ятому році третьої епохи намісником Гондору став Кіріон. І він знав про постійну загрозу зі Сходу, і тому відсилав постійно розвідників, які мали б контролювати ситуацію по периметру. І дуже часто у той період розвідники почали зникати, мало хто повертався. Тому тільки у дві тисячі п'ятсот десятому році Кіріон довідався про реальну небезпеку, про ціле військо е, людей, балхотів зі сходу, з бурих земель. Нападники вже захопили Каленардон, і намісник Гондору відчував і розумів, що реальна небезпека наблизилася, і, ну, все, все може закінчитися погано для Гондору. І тоді він згадав про плем'я людей, півничан, які називалися Еотеоди. У той час ці племена очолював Еорл Юний. Його так назвали через одну історію, про яку я зараз вам і розкажу. Тож намісник Гондору Кіріон згадав про цей народ і вирішив надіслати їм гінців. Це була місія дуже небезпечна, адже гінці мали перетинати е, якраз ту територію, яка вже була частково захоплена балхотами, вона ними патрулювалася, і, ну, прямо це було дуже небезпечне завдання. Ще вони мали пройти десь поблизу Дол Гулдура, тож, е, ну, Кіріон не надто багато покладав на оцих от е, людей, але, але надія все ж таки була. Тож він обрав шість мужніх, сильних воїнів, і вони виходили парами через певний час одні після одних.
І, ну, хоч один з них мав би дійти. Усі вони вивчили на пам'ять те, що мали сказати, послання від намісника Гондору, і кожен мав при собі камінь з печаткою намісників. Тож вони пробиралися цими дуже небезпечними землями, і правий був намісник Гондору, дістався до еотеодів тільки один – Борондір. Він дійшов, хоча багатьох з них там просто розстріляли лучники з Дол Гулдура, ну і, і про долю деяких взагалі нічого не було відомо. Тож Борондір, він далеко так обійшов небезпечні землі і дійшов все ж таки до еотеодів. Хто ж такі ці еотеоди? Що це за таке плем'я людей? А, взагалі перекладається ео зі староанглійської як кінь або бойовий кінь, теод – це люди або народ. Тобто це от вершники, і цей народ дуже полюбляв рівнини, полюбляв коней, їздити на них, об'їжджувати коней, тому вони так, власне, і називалися. Жили вони поблизу Андуїну, десь між найдальшою грядою імлистих гір і найпівнічнішими окраїнами морок лісу. Вони там займали досить таки, ну, велику площу. Еотеоди перебралися туди ще за часів Еарніла Другого, це був тридцять другий король Гондору. І оце от плем'я, воно постало ще колись з племені людей-ельфодрузів. Якщо ми згадаємо взагалі, коли прокинулися люди, то частина, велика частина, вона почала служити Морготу, і невеличка частина людей, вона була на стороні добра, і їх тому прозвали ельфодрузі, бо вони були на боці ельфів, а ельфи були на боці добра. Тож ось ці люди, вони походили з добрих людей. Еорл був тоді е, вождем. Взагалі Еорлові прабатьки вважали, що вони походять ще від давніх королів Рованіону. А Рованіон – це такі великі землі на захід від Руну. І колись ці землі вони були населені ельфами ще, коли у Валінорі було два дерева. Ось тоді Рованіон населяли ельфи. Пізніше, у часи вже сонця, там селилися і люди. Ще там були землі, які були населені, до речі, ентіками, які там робили свої сади, і пізніше Саурон їх випалив, і ці землі стали називатися бурими землями. Ще цікава така історія, якщо ми говоримо про цих півничан і Рованіон, звідки пішли взагалі оці еотеоди. У тисяча двісті сорок восьмому році третьої епохи Ромендакіль, регент королів Гондору, вирішив зміцнити свій зв'язок з півничанами і обрав там найсильнішого якогось воєводу, вождя, звали його Відугавія, і от він свого сина одружив на доньці цього Відугавії.
Це не дуже добре сприйняли у Гондорі. І їх сина Ельдакара а, взагалі не сприймали, бо не хотіли бачити його своїм королем. І через це цей союз у Гондорі спалахнула ще колись громадянська війна. Але пізніше Ельдакар з допомогою півничан, цих племен, він повернув собі владу. Тож рованіонські оці е, прабатьки Еорла, вони вважали, що вони взагалі-то ще й родичі гондорських королів. Тож повертаємося до Еорла, цього вождя племен півничан, північних людей. А його батька звали Леот або Леот. І він був також вождем. І він прославився тим, що об'їжджував диких коней. І якось він знайшов білого, красивого, дуже гарного, сильного жеребця. Він його виростив, і той виріс у прекрасного білого коня. І от тоді Леот вирішив поїздити на ньому. І коли він на нього сів, то кінь його поніс далеко-далеко, поки не скинув. Леот впав з коня, вдарився головою об камінь і помер. Було йому тоді тільки сорок два роки, а його сину Еорлу було тільки шістнадцять. І ось тоді Еорл став вождем племен Еотеодів, через що, власне, йому й дали прізвисько Еорл Юний. І, ну, власне, ще через те, що він дуже довго зберігав свій юний зовнішній вигляд. Там сивини у нього не надто було видно і так далі, можливо. І Еорл заприсягнувся помститися за свого батька, і він вистежував коня. Коли він його побачив, то всі думали, що він його просто застрелить з лука. Але Еорл наблизився до нього і сказав: «Привіт, чоловіковбивце, я знаю, ти любиш свободу, але зараз я тобі дам взагалі інше ім'я, і ти мені заборгував, тож тепер ти маєш до кінця своїх днів носити мене». І назвав він його Фелорофом. І з того часу, коли Еорл сів на нього без стремен, без сідла, цей кінь носив його до кінця своїх днів. Взагалі, цей кінь був незвичайний кінь. Вважається, що він пішов ще від коня Ороме. Ороме – це один з богів світу Середзем'я. Оці коні, вони були довгожителями, тобто могли жити так само, як і людина. І вони розуміли людську мову, розуміли, про що люди розмовляють, і, ну, власне, тільки розмовляти самі не могли. І от ці коні почали з часу Еорла Юного возити на собі, носити на собі тільки королів і їх нащадків. Нікого іншого вони до себе не пускали. Цих тварин стали називати меараси. І якраз з цих коней був і тіньогриф, який дав сісти на себе Гендальфу.
Це був перший такий, перша людина, не з королів, яка сіла на таких коней. Хоча ми знаємо, що Гендальф не такий простий, як здається зовні. І от з того часу Еорл, він їздив на такому шикарному коні і був молодим очільником племен Еотеодів. І от одного дня до нього приходить Боромір з повідомленням від Гондору. А взагалі Еотеоди і Гондор, вони, ну, вони дружили. <laughs> Просто Еотеоди знаходилися досить таки далеченько від Гондору, і потрібно було досить таки багато часу, щоб дістатися до цих племен. А потім, щоб цим племенам, якщо вони погодяться допомогти Гондору, надійти на допомогу. Там десь було близько тисячі миль, треба було пройти взагалі. І коли Еорл почув про цю звістку, про те, що Гондор у небезпеці, а йому на той час було близько двадцяти п'яти років, він був дуже сильним воїном. І він тоді подумав трошки так і вирішив, що вони підуть на допомогу. Декілька днів він збирав своє військо і потім вирушив. Було з ним сім тисяч кінних вершників і ще декілька сотень кінних лучників. Йшли вони також декілька днів, поки не прибули на луки Келебранту. Їхав тоді вже Еорл якраз на своєму дужому білому коні. І коли вони прибули, то побачили, що військо Гондора знаходиться у досить таки великій скруті. Армія Гондору зазнала поразки на пустирі, ще з півдні її відрізали нападники, вороги, і ще з одного боку на них спустилися орки з гір. Саме в той момент от орки, вони вирішили спуститися, велике їх військо, тому Гондор просто потерпав, і він був просто на межі знищення, ну, великої-великої поразки. І обложене військо вже не мало майже надії, коли надійшли оці от вершники з Еорлом. Вершники просто розкидали ворогів, вони переломили весь шлях битви. І гнали вони цих ворогів, коли вже вороги були просто розгромлені, гнали вони їх рівнинами Каленардону. І, до речі, саме ці землі Каленардон, там було досить таки мало людей, бо колись там пройшла чума, багато хто помер від неї, а ще дуже часто там були набіги зі сходу диких племен, які брали людей у рабство, тож ці землі були мало заселені. І ось так, з допомогою Еорла Юного, його війська, Гондор отримав допомогу і вистояв у цій скруті. І пізніше намісник Гондору Кіріон, він думав про те, як же ж віддячити Еорлу за його допомогу. І через певний час намісник Гондору покликав Еорла Юного на пагорб благословіння. Вони разом піднялися на гору, І саме там Кіріон сказав Еорлу, що він хоче віддати йому землі Келенардону у його володіння. І, власне, Еорл може стати там королем, мати свої закони, мати свободу чинити так, як він вважає за потрібне. До того часу, поки не повернеться великий король Гондору. Також Кіріон запропонував вічну дружбу з Гондором. І саме на тому пагорбі Еорл і Кіріон вони дали присягу, вони поклялися у вірності, що вороги одного королівства будуть вважатися ворогами іншого, що Гондор і нове королівство вершників вони будуть співіснувати разом зі своїми королями, зі своїми традиціями і законами. І саме цей день вважається започаткуванням, першим днем початку існування нового королівства. Тож Еорл відіслав гінців у свої землі по своїх дітей, по жінок своїх із свого народу, щоб вони поверталися до них. І ще Еорл був дуже сильно вдячний Кіріону, бо його народ розрісся, і їм вже було мало місця там, де вони жили до цього. А у Келенардоні було багато вільного місця. І саме тоді Еорл змінив назву. Тож Келенардон отримав нову назву Марка Вершників. А себе почали вони називати Еорлінгами на честь Еорла, тобто вони були послідовниками Еорла, цього великого воїна. А у Гондорі це нове королівство називали Рохан і його жителів Рохіримами, тобто володарями коней. Ось так постало нове королівство і постав перший король Рохану Еорл Юний. А, така історія Рохану і Гондору, і цієї битви на луці Келебранту. Тож, чи знали ви про це? Якщо знали, то залиште свій коментар, якщо не знали, також залиште свій коментар під відео. Також, якщо вам подобається мій контент і взагалі те, що я роблю, ви можете підписатися на мене ще й в Тіктоці. Там багато цікавих маленьких відео про багато світів, про те, що ми з вами розмовляємо. Там просто більше маленької такої цікавої інформації. І, звісно, що телеграм-канал мій також для вас. Я там інколи говорю про те, що зараз читаю, які книжки не потрапляють взагалі сюди. І також не забувайте про мій інстаграм, який я намагаюся вести, розповідати якісь історії з мого життя от зараз. Більше там буде про мене, чогось більше такого особистого. Тож підписуйтеся на всі мої соцмережі і шукайте мене там. І на цьому це все. Дякую, що подивилися це відео. Побачимося вже дуже скоро у наступному.